Довгоочікуване відкриття. На вулиці Зарічанській, 10/3 запрацював сучасний соціальний центр. Опікуватися ним буде благодійний фонд «Карітас Хмельницький» УГКЦ.
Також будемо заключати декларації з людьми, всіма бажаючими людьми, які будуть приходити, але ми хочемо також немовби внести щось нового у цю медичну сферу, не тільки суто лікування, але також душевність. Те, що інколи зараз також не вистачає.
У соціальному центрі працюватиме близько 100 фахівців різного спрямування. Попередня потужність обслуговування – це 500 осіб, які зможуть проходити реабілітацію.
Маємо на меті допомагати як тілу, як за допомогою доказової медицини фізично і духовно так само, тому що це, ну, є дуже важливе зараз.
У соціальному центрі діятимуть кімната реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, медичний центр, хостел та соціальна кав'ярня, де працюватимуть люди з інвалідністю. Відвідати її зможуть усі бажаючі. Ба більше, для відвідувачів та пацієнтів будуть доступні такі фахівці, як психологи, логопеди, сімейний лікар тощо.
Це для всіх бажаючих. Да, ну, ми в першу чергу будемо, мабуть, ставити собі за ціль допомогти людям ВПО, тобто внутрішньо переміщеним особам, допомогти цим діткам, інвалідам, нужденним, але при тому всьому допомагати будемо всім людям.
Найменшими відвідувачами соціального центру можуть бути діти віком від 2 місяців.
Ми маємо якраз таку цілу методику кейс-менеджменту, де ми можемо супроводжувати людей і допомагати їх вийти з кризи гуманітарної і стати на свої ноги. Також тут незадовго, ми сподіваємося, буде відкриватися також первинка медична, так, медичний центр, який зможе так само допомагати людям в особливих ситуаціях з медичною допомогою.
Благодійний фонд «Карітас» вже кілька років поспіль впроваджує свою діяльність на теренах Хмельниччини. Відкриття соціального центру – це ще один крок на покращення умов життя найменш захищених верств населення.